Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Провальний саміт остаточно показав російським елітам, що Путін втратив здатність ухвалювати рішення, які можуть врятувати країну від катастрофи. Його відмова від пропозицій Трампа стала не просто дипломатичною поразкою, а сигналом для генералів і силового блоку. Продовження війни означає повний розвал держави. У закритому колі в Москві генерали Радбезу, представники Еф Ес Бе і ключові олігархи ухвалили рішення, яке раніше було немислимим – позбавитися Путіна і передати контроль у руки Миколи Патрушева. Операція почалася одразу після повернення делегації. Президентський літак приземлився в Москві. Але Путін замість Кремля опинився під ізоляцією у закритому об'єкті під наглядом лікарів. Офіційно говорили про погіршення стану здоров'я. Але в кулуарах усі розуміли, це фактичне усунення. Патрушев швидко замінив усю охорону, заблокувавши доступ до президента навіть найближчим соратникам. Для суспільства створили ілюзію продовження його діяльності. На екранах з'явився звичний Путін. Проте це був підготовлений двійник, чия робота координувалася безпосередньо людьми Патрушева. Він проводив наради, робив короткі звернення, але всі рішення тепер виходили з іншого кабінету. Таким чином уникли паніки й бунтів. Формально Путін залишався при владі, фактично ж країною вже керував інший центр. Міжнародний вимір ситуації був ключовим. Китай, який уважно стежив за провалом саміту, дав сигнал. Для Пекіна важлива не особа Путіна, а стабільність у Росії, гарантії припинення війни. Патрушев через закриті канали дав обіцянку: війна буде згорнута, а торговельні угоди з Китаєм збережуться. Це стало основою нової домовленості. Паралельно в Вашингтоні отримали підтвердження від своїх розвідструктур. У Москві запускається операція з контрольованої зміни влади. Для американців головним було завершення війни на умовах України. Патрушев дав зрозуміти, що готовий відвести армію з більшості окупованих територій, залишивши мінімальний простір для подальших переговорів. Це стало компромісом, на який погодилися у Білому домі, розуміючи, що альтернативою буде затяжна і кривава війна. Для генералів ключовим аргументом стала реальна катастрофа на фронті. Війська несли щоденні втрати, логістика розвалилася, мобілізаційний ресурс вичерпувався. Продовження конфлікту загрожувало бунтом у військах. Вони поставили питання руба: або політичне керівництво бере відповідальність і виводить армію, або армія почне процес сама. Це остаточно схилило баланс сил на користь Патрушева. Олігархи, які десятиліттями фінансували систему, теж погодилися. Вони отримали від нового центру гарантії збереження активів і майбутніх домовленостей із Заходом. Для них найгіршим сценарієм була подальша ізоляція і крах економіки. Після серії зустрічей вони підтвердили фінансову підтримку нового курсу. Внутрішньо Росія отримала нову модель влади, Патрушев у ролі архітектора і офіційний двійник Путіна для публічності. Це дозволило уникнути вибуху всередині країни, створюючи відчуття стабільності. Насправді ж ключові документи, включаючи директиви армії про відведення військ, підписувалися вже за новим ланцюгом командування. Провальний саміт став відправною точкою для тихого перевороту у Москві. Путін ізольований і фактично усунутий, більше не впливає на процеси. Його місце зайняв Патрушев, який консолідував навколо себе силовиків, армію та олігархів. Ключову роль У сценарій відіграли зовнішні гравці Китай і С Ш А. Обидві сторони дали зрозуміти, що готові домовлятися із новим центром ухвалення рішень, якщо це гарантує припинення війни. Таким чином утворився трикутник Вашингтон, Пекін і Москва на чолі з Патрушевим. Для України це означає, що питання війни вирішується не в кабінеті ПУТИНА, а у ширшому геополітичному контексті. А для російського суспільства, що воно живе у реальності, де президент ще з'являється на екранах, але реальна влада вже давно належить іншим людям. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.